Зараз ми доробимо вже стаканчик і потім з нього зробимо чашечку. Да? Він трошки підсохне і буде дуже гарна чашечка.
На заняття двічі на тиждень приходить Марія. Дівчина говорить, окрім гончарства, полюбляє плавання та займається грою на барабанах.
Ми зараз робимо усі предмети. Я рідко сюди приходжу. Я робила чашку або вазу. В гончарстві мені подобається тільки спілкуватися.
Гончарна майстерня для людей з особливостями розвитку працює з 2019 року. Тоді громадська організація «Намисто друзів» виграли грант на облаштування приміщення та початок діяльності, розповідає Наталя Григорян.
Тому що нашій молоді треба чимось займатися, щоб вони не сиділи вдома в чотирьох стінах. Вони приходять тут, спілкуються, займаються, роблять вироби. І ці вироби ми потім на виставках, на ярмарках реалізуємо за благодійні внески.
Гончарство обрали через постійну зміну процесу, говорить Наталя.
Робимо вироби за столом, вони роблять спочатку, а потім кожний за гончарним колом, кожний робить виріб. Тобто це обов'язково, тобто у нас такий процес завжди, завжди щось інше. Тобто сьогодні ми робимо це, завтра вони зачищають ті вироби, які вже підсохли. А наступного разу, ну, тобто вони всі гончарують, потім вони розмальовують.
Крім гончарства, є й інші активності, такі як похід до театру, чаювання та навчання самостійності на кухні, каже Григорян.
Є в нас активності, у нас є теж проєкт, ми виграли «Дружимо з кухнею», щоб бути самостійним. Вони раз в місяць ми проводимо як майстер-клас для обучення нашої молоді щось робити для дому, щоб вони собі щось змогли приготувати вдома. Тобто у нас є все обладнання для цього.
Наталя говорить, заняття у гончарній майстерні допомагають перезавантажитись та розвинути комунікаційні навички у відвідувачів.
Хочемо дуже, щоб толерантно до нас ставились в суспільстві. І це дуже важливо для них, вони спілкування для них. Ну, коли вони сидять в чотирьох стінах, то дуже відкати великі дуже у молоді.
Наразі до занять долучається восьмеро людей. Разом з ними приходять їхні батьки. Вироби, які вони виготовляють, продають на благодійних ярмарках, гроші з яких допомагають громадській організації продовжувати роботу, каже Наталя Григорян. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.